Вітаю всіх! У нас цей тиждень з шістнадцятого, з десятого по шістнадцяте лютого відкриває кармічний аркан Колесо долі. Тож давайте подивимося, які шанси на цьому тижні вам не варто пропустити і на що вам краще зважати увагу. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Лицар кубків. Не пропустіть шанс стати щасливими. Можливо, вам уже потрібно урівноважити свої емоції, можливо, вам потрібно наразі уже відчути якісь приємні в собі зміни, якісь отримати звістки або пропозиції. Можливо, для вас буде якесь, знаєте, таке свято для вашої душі, і вам не варто це пропустити. Також, можливо, у вас налагодяться партнерські стосунки, ви можете отримати приємні пропозиції. Можливо, для когось це буде поїздка на відпочинок або якісь, на якісь розваги. І у вас все буде здаватися вам так, що ви готові всім допомагати, тому що у вас все складається дуже добре. Тож, вам не варто на цьому тижні себе навантажувати якимись зайвими обов'язками. Дослухайтеся до голосу своєї душі і дозвольте собі, щоб у вас були оті приємні емоції і зайнятися якимись такими заняттями, які вам будуть до душі. Більше спілкуйтеся з близькими і, як я вже казала, не, не відмовляйте собі у задоволеннях. Тому можете сміливо цей тиждень брати шанси для того, щоб влаштувати особисті стосунки і особисте життя. Другий варіант, який для вас, четвірка мечів перевернута, говорить про те, що хтось, можливо, тривалий час обмірковував свої або дії, або, можливо, у вас були якісь там нові починання, щось у вас було таке, знаєте, що привело вас до того стану, де ви лягли і нарешті ну, почали обмірковувати. Можливо, це лягли образно, я висловилася, тому що, можливо, ви зробили якусь паузу для того, щоб обміркувати. А зрозуміти вам потрібно, що ви зараз будете діяти у тих обставинах, які вас будуть змушувати рухатися. Можливо, хтось зіткнеться з проблемами на роботі, можливо, для когось буде погіршення здоров'я, або у стосунках якісь негаразди, або в колективі у вас буде нездорова атмосфера. Тож, знаєте, в цей тиждень до вас буде надходити, можливо, спотворена інформація або якісь фінансові втрати. То що вам потрібно, які шанси взяти на цьому тижні?
Ну, якщо вас обставини змушують діяти без такої потрібної підготовки, то вам варто володіти інформацією з того питання. Які б вам не потрібно було приймати швидкоплинно рішення, все одно вам доведеться все обмірковувати. Зайнятися доведеться такими справами щоденними, які вас, можливо, вони не надихають, але і змушують, щоб ви їх не відкладали. Зараз ви, так як не можете керувати тим процесом, що відбувається в вашому житті, то просто дозвольте тому процесу протікати без вашої участі. Тобто робіть, що ви повинні робити, і хай буде те, що має бути. От у вас є шанс саме зайняти таку позицію спостерігача за подіями на цьому тижні. Можливо, ви для себе щось побачите нове або зрозумієте, чому вас обставини змусили знаходитись у такому положенні. Це ваш шанс розкрити очі на певні події або на певних людей. Третій варіант. Лицар Пентаклів. У вас шанси на цьому тижні десь, можливо, хто планував робочі поїздки, поїздки за кордон на заробітки, або далекі поїздки. І все це буде пов'язано із роботою і з вашими заробітками. То от у вас на цьому тижні з'явиться такий шанс, і вам потрібно саме це і робити. У вас з'явиться шанс щось просунути вперед. Хай це буде повільно, хай це буде не так бистро, швидко, як ви хочете, але все ж таки це буде для вас таким основним, основною допомогою рухатись вперед. Оті перші ваші зміни у житті на краще, вам потрібно їх цінувати. Вони вам будуть допомагати і далі діяти в тому ж руслі. Також на цей тиждень вам обов'язково потрібно виконувати свої обов'язки, не варто їх ігнорувати, також виконувати свої обіцянки. Тобто на цьому тижні вам даремно не варто розкидатися тим, що ви кому будете говорити. Також, можливо, у вас є шанс на цьому тижні отримати прибутки, або для когось це будуть звістки, цікаві новини. Ну і для тих, хто планує якісь довгострокові проекти, то саме цей тиждень може вам дати таку, такий поштовх, який вас, вам допоможе рухатися. Тож займайтеся корисними справами, наводьте порядок, розвивайте свої вміння, навички, здібності, але наберіться терпіння. Дійте поступово, і в такому випадку ви дійдете до, саме до тої мети, яка вам потрібна.
Це у вас тиждень для того, щоб ви багато працювали, і вся, вся ваша увага повинна бути направлена саме на справи. У вас є шанс покращити ваше матеріальне становище, покращити своє положення на роботі і своє здоров'я. Тож це був третій варіант.